Там є кнопочка 1.25, ну, з нею взагалі-то набагато комфортніше дивитися відео, так що спробуй. Так само як чорний, той, що був у нас новий, називався Limbo, а це у нас Inside всередині. Друзі, я вас вітаю. Inside. Ну, так гра називається. Я там про неї чуть-чуть прочитав. Тут здається, що якийсь молодий юнак, як йогось там звати, він щось там робить. Це таке, ну, не зовсім логічне продовження серії від Limbo. Тут є у нас Settings. В Settings є Graphics, в Graphics є Full Screen, понятно, Resolution це у нас розширення, вроді Brightness це що таке? Це яскравість. Ну, яскравість ми можемо по-своєму підкрутити, а Resolution це у нас що? Ага, розширення. Ну, якщо буде легати, а можна, кстати, сразу зробити менше. Да? А там, в принципі, все одно ви бачите в 1280, то давайте візьмемо 13, там буде менше давати, більше того. Volume Controls, ага, це понятно, Keyboards, що тут у нас Keyboards, U, окей, тут більше навантажень. Ну да. Jump Grab це у нас left control, вперед-назад, ліво-вправо. Ump це у нас jump і up, і вверх. Прикольно. Ну добре, подивимося. Це у нас демо-версія. Хочу просто подивитися, що вона себе представляє. Коштує вона там небагато, тим паче там на неї знижка 95% від загальної вартості. Напевно. Ну-ка. Бомбить, да? Нормально, ні. Звучка, кстати, можна додати, бо не так бомбить. Коротше, самотній хлопець в якомусь там світі, десь він там знайшовся і так. Я так поняв, що стрілочки вверх, це у нас стрілочки, які відповідають за верх, і jump теж, то в залежності від situation буде. А down вниз, типа стрілочка вона нічого не дає. Понятно. Ну тут графончик вже так поприємніше, скажу. Якийсь юнак погрузив людей. Зараз вони будуть їх транспортувати, да? Да, будуть транспортувати. Куди можна йти? Ні, поки можна рухатись тільки праворуч. Ех, так. Звучка треба. Подивимося, там може зараз якісь сценки будуть такі потужні, то ми на них будемо реагувати. Ага, вони почули, як я стрибнув, так? Ну так. Нам все рівно далі треба рухатись, так що ми бистренько перейдемо, так? Ну так. Ще один прикол цих ігор, що тут рухатися або вліво, або вправо, це теж так класно, що не треба задумуватись. А ти не рухаєшся, ні, ти тільки вліво-вправо рухаєшся, так?
Ага. Ага. І що? Мені треба якось цю фігню сюди таку підсунути, дай на неї залізти. А чекай. А там собачка якась є. Так, settings, keyboard, up це вверх, grab це у нас grab, а jump це у нас jump. Up, вверх. А що якщо ми jump зробимо на space, а up буде вверх? Jump. Так і працює. Up це. Ні, нічого не дало. Окей, давай в core bar зайдемо. Ай, ні, не то, не то, не то, не reset, а просто вверх. Ну так воно, типу, в оригіналі було, я що знаю. Grab Lift Control. Ну. Lift Control. Треба цю фігню якось здвинути, да? Може Right Control? Ну, прикол. А чо lift тоді не робить? Там же ж lift написано, а не right. А, right, йолки, right, треба left покласти, бо це якось жорстко буде. Ага. Understand, тепер поняв. Давай, кидай зараз. Ой. Ну так, він доволі таки голосно вдарився. Так, залазь. Ага, це в залежності від ситуації ще. Подохна зараз побачить, да? Ні, не побачив. Ми живемо поки. Він так не швидко ще й рухається, так тут акуратно треба. Я думав пригнути, але ну, таке хай буде. Треба пригати, да? Ні, чекай, там ззаді щось було, треба взяти, звідти щось кинути, да? Ну да, от ж ящик є. Трохи голосно. Чекай, чекай. Давай. Зараз він впаде, да? Ну він так голосно впав, я би сказав. Там чувачок з цим ходить. Оп, ми в водичці, як нирнути? Опа, мене цей. Мене засікли, да? Ой, як ходох наярює, да, дивись? Ха! Хорош, батька, будеш жити. Давай, відкривай свою книжечку, в якій будеш записувати, як тебе чуть за дупцю не вкусили. Лімбо вже має, до речі, свою книжечку туди, і він там вже за 5 глав записав, як він виживав. От і молодець великий. Ми вклалися, кстати, в 4 серії, що пройшли Лімбо, але там я п'яту дописав, бо то, що не хватило трошечки розвитку мені, щоб подивитися, що буде далі, бо тому що я дивлюся без передчасних летсплеїв, тільки трилери самої гри. От, і все на цьому закінчується. Там машинка зараз має їхати, ну логічно так представити, да?
От. Да-да, ось вона їде. О! Ми починаємо швидше бігти. Стрибок! Ой, біжи, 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 бо побачить. Все. Все, да? Ну да, все на цьому закінчилось. Чи це так мало бути по грі? А, ні. А, чекай, може там десь треба було сховатися. Не обов'язково за камінцем якимось. Можливо, треба було десь тако зробити. І назад. Ага. Ну я ж думаю, це ж нелогічно якось. Ой, да. Так, що там вони зараз, напевно, будуть пішочком вже йти, да? Опять водичка, напевно. О, вони вже стали, да, вони вже будуть чекати на мене. Ось він вийшов. О. Замітив, зараз дожене. Ай. Давай, вставай! І все, і задушив. Я не подивився під ножки, я дивився, як він швидко наярює за мною просто. Він цей по фасту зараз так, типу, такий: ей, стрибай! Отдай сало! Сало отдай! <laughs> Сало отдай, кому кажу. О, спереді ще братва. Ай. Мене положили. Нічого. У мене є ці. Що за завантажки. Може там цей up треба було нажати вверх і залізти на ту штучку, що цей. <laughs> Отдай сало, сало отдай. <laughs> Отдай сало, кому кажу. Оп. Буде стріляти зараз, да? Ні, не буде. Бач, тоді він стріляв, а зараз він вирішив не стріляти. Давай, давай, доганяй. Ой, не попав. Ой, собачки, собачки, це погано. Ходоги це небезпечно. Ой, звучок такий нормальний, да, вже не бомбить. Ой-ой-ой, fast travel! Хорош, батька! Друга глава відкривається, ми врятувалися, ми живемо. Фух. Так, треба ковтнути свіжого повітря. І далі на це і пливати вниз. Ковтнути трішечки треба. Так.
Оп, ниряємо. Під водою побезпечніше буде все-таки як не як. Рибки якісь, да, ні, це просто ці листочки. Ой, ще й дощ такий наче йти. Це що, собачки чи що? Ні, це поросятка. Напівживі. Ой, тут зараз, напевно, хтось буде їхати через дорогу, я ще й так собі внагло виходжу, прямо на відкриту ділянку. Стрибай. Ой, не забився? Ні, нормально живий. Ну, по воді не обов'язково йти, але наш герой про це не знає. Я, до речі, ще не знаю, як його звати, треба буде почитати, щоб якось. Ой, хорош, батенька, да? А чекай, закрити можна, щоб нас цей? Ні? Ну це буде трошечки палівно, якщо ворота будуть відкриті, але я ладно. Ми зараз в інвізі, так, такому далекому, але все-таки в інвізі. Дощ крапає, яка атмосфера, да? Тут зараз хтось має заспавнитись. Оп, там ззаді щось було. А, це ці цвіркуни, да? А вони мене світять, да? Вони на мене дуже увагу привертають. Ой, свіже м'ясо. Хорош, треба тут, напевно, сховатися, так? Чи що? Ну, поки нічого не відбувається. Ой, як їх багато. Ага. Давай, давай, ти можеш. Тут треба, я так поняв, розкачатися. Ми це вміємо вже. І стрибок! Хорош. Так, тут вниз. Ой, як дьорнуло. Нічого не працює. Це, напевно, генератор запускати, да? Ага. Нам треба туди. Ну це я вже поняв, що нам треба сюди. А, це скоріше всього цей конвейер запрацює і він кине то от сіно, то що там стоїть. І от воно якось. Ну. Ну, прикольно так погратись можна, в принципі. Треба. А в чому прикол? Це типа стартер, да? Ой, хорош, запустив, да? Да. Планс туди. Зараз воно сіно кине. Давай, давай. Ну той кусок, що там лежить, він має впасти в ідеалі. Чи ні? Він не включається, ні? А якщо так? Ну.
Ага. Я тебе поняв, да? Треба щось. Ну що, все, чекай. А, чекай, може треба. Ага, ну да-да-да, там же ж є ця, що всасувати в себе, да? То тут має щось лежати. Відкривай двері. Відкривай. Хорош. А, це цих цвіркунів треба, напевно. А, це цыплятка, типа. Ага. Ну це трохи жорстоко буде. Ну там все-таки пігі стоїть, так що. Ні, ну це якось тупо, да. Ну це. Ну да, там 16+, так що, чи 18+. Виживає сильніший, так що сорян. Ой, чекайте, братки, давайте до мене підбіжіть. Давай, давай. Я тебе поняв, да? Все. А, ні, вони живі лишились, прикольно. Я думав, що там зараз це буде розчлененка, знаєш, типа, і червоний блюр буде. <laughs> Ні, живем, давай, залазь. Ой, хорош, батенька, да? Давай. Побігли, побігли, давай. Так, що там далі у нас? Ой, хорош, да? Ой, тут треба стрибати вниз. Ну, я тебе поняв. Стрибок віри. Оп. Так, рухаємося далі. А, ні, чекай, цю тапчаночку треба підтягнути. Під стіночку, щоб вилізти. Давай на себе. Залазь, іди стрибай. А, не так. Залазь, давай. Хорошо, живем. Так, стрибок. Оп, чуть не забився, да? Ой, тут трошечки болота багато. Ну нічого, живем, живем. Там же, до речі, сонце бачу сходить, да? Ой, ми зараз втопимося, да? Чи ні, чи так має бути? Напевно, не має так бути. А якщо ми отак? А. Тут під низ треба пролізти. А, чекайте, по сітці мені йшла точно. Стрибай. Давай, раз, раз, раз. Все, вижили. Вижив, вижив, хорош. Буде що дітям розповідати. Це що таке, черв'як якийсь чи що? Напевно. Ой-ой-ой, поросятко прокинулося. Ой, хорош, да? Я так і думав, що так треба. Отак треба. Ця куцька заряжена чимось, да? Да-да-да, вона хвора, їй потрібна допомога.
О, я тебе поняв. Вставай. А що, все, да? Ой, хорош. А, да, я поняв, це ці черв'ячки, що в цьому. Давай. <laughs> Чекай, ці черв'ячки, що в Лімбо були, вони до нас свої. І як вони? І вони контролили нас, типу, або вперед, або назад. А може, за це треба чіпитися? <laughs> Прикол, да? А що робити? Може, сюди? А чекай, того юнака треба достати. Тих двох. Відкривайте. Двері відкривайте! Давай, давай. Ой, хорош. Тон, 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 тон. Давай, братва, в чотирьом. Чотирьом, братва. Ні, а чекай. А! Ага, я думав туди, а це сюди треба і зараз. Все завалилося, все, вилазь. Прикольно, мені це сподобалось. Так, що там далі у нас? Стрибок віри, ні? Ну да. Живем. Вверх. Ой, зараз хтось мене цей за ножку. Ні? О, вони ж люблять так. Ой, хорош. Сонечко сходить, це чудово, значить, це все нам не просто так. Зараз якийсь екшончик має бути, по-любасу. Ні, ну мені подобається графіка, серйозно, такий от приємний графончик, такий простенький і все. Continue, так, тут у нас закінчується демо-версія, я думаю, що прикольно. Да? Скільки там вийшло по часу? 18 хвилин, це перша серія, і Continue the Adventure Left in the End Here. Типа закінчити тут. Ну, понятно, що у нас Continue буде це вже в другій серії, скоріш за все, і продовжимо. Наскільки воно затягнеться, я думаю, 5, 6, можливо, 7 серій, ну, то таке. Нюанси. Да, друзі, там під відео ви можете знайти TikTok, Instagram, Discord і, відповідно, Steam. Можете підписатися і під цим відео не забудьте також поставити вподобайку свою, написати якийсь цікавий коментар і обов'язково підпишіться на канал. Усім дякую за перегляд і усім пока.